Оце так файно виглядає зараз аеродром "Белая". Стратегічна ворожа авіація.
За кадром голос голови СБУ Василя Малюка. На відео палає аеродром Белая в Іркутській області. Також очевидці повідомляють про вибухи на аеродромі Оленья в Мурманській області. Усе це результати небаченої у світі спецоперації «Павутина» зі знищення стратегічної авіації, яку провела Служба безпеки України. Про подробиці розкаже РБК-Україна.
Смотри, что творится, я не знаю даже, что это сейчас взорвалось.
Прямо зараз СБУ проводить масштабну спецоперацію зі знищення бомбардувальної авіації в тилу РФ. Про це повідомляють джерела РБК-Україна. Дрони Служби безпеки відпрацьовують по літакам, які щоночі бомблять українські міста. Наразі відомо про враження більше 40 літаків, серед них А-50, Ту-95, Ту-22 М3.
Тут да. Тут да.
Ворожій авіації попередньо завдано збитків більше ніж на 2 мільярда доларів. Однак тут справа навіть не в ціні. Кожен зі знищених літаків унікальний. Більшість із них збиралися ще в Радянському Союзі, і Кремлю не вистачить усіх грошей світу, щоб відновити їх.
Там полыхает все. О, господи, еще раз, девочки, еще.
Очевидці кажуть, дрони, які атакують аеродроми, вилітають прямо із вантажівки, припаркованої на сусідній заправці.
Дроны взлетают из КамАЗа прямо на заправке. Из фуры. Панцирь их сбивает. Полетел на высокий. Сейчас его панцирь будет сбивать. Еще один.
Після того, як всі дрони вилетіли, вантажівка самоліквідувалась.
Ну да. Тротил? Тротил?
Так, блядь, это же не в дронах, это заминировано, хуяк ёбу.
Вон эта хуета горит, машина с краю стояла нахуй, сука. Вот от нее коптеры полетели, в рот их ебать. Они тут сцепились нахуй. На этой стоянке, ёб, на Мамонтинск нахуй. Вот, 4 или 5 коптеров я снимал, блядь. Они сначала уебались, там эти панели, нахуй, как бы эти, бля, солнечные. Что-то там они разбирались, разбирались, нахуй, и, короче, все. И не стало никого, нахуй. И смотрю, блядь, один коптер взлетает, второй коптер взлетает, нахуй, четвертый, третий, четвертый, ебаный. И вон дым, нахуй, это аэродром, похоже, нахуй. Вот он, блядь. О, хуярит, нахуй, ебаный, там еще остатки, нахуй, сука. Я стоял через две машины, сука. О, хуета, в рот меня ебать. Вон они, блядь, обломки полетели, сука. Вот такая ебатень, блядь. Вот пидоры ебаные, уже до Сибири добрались, нахуй. Ну чё это такое, сука? Ну всё, пора глушить их, нахуй, наглухо, нахуй. Чё это за хуйня? Заебись, блядь. Я только стакан принял, думаю, блядь, как хорошо отдохну, нихуя отдохнул, блядь.
Наразі відомо, що FPV-дрони атакували аеродроми Белая в Іркутській області та Оленья у Мурманській області. Останній знаходиться у 1970 кілометрах від Києва. Губернатор Іркутської області заявив, що сьогодні відбулась перша в історії атака дронів на Сибір. Крім того, СБУ повідомляє про атаку БПЛА на аеродром Дягілєво в Рязані та аеродром Іваново, це вже європейська частина Росії. З них теж регулярно злітає стратегічна авіація, яка кошмарить, чи правильно сказати, кошмарила Україну. Василь Малюк пояснив росіянам значення слова «демілітаризація» і показав реалії на землі. Спецоперацію СБУ «Павутина» готували понад півтора роки, контролював хід операції особисто Зеленський, а реалізовував задум Василь Малюк та колектив СБУ. Як розповідають джерела РБК-Україна, Служба з безпеки спочатку переправила до Росії FPV-дрони, а згодом мобільні дерев'яні будиночки. Пізніше на території РФ дрони були заховані під дахи будиночків, розміщених вже на вантажних авто. В потрібний момент дахи будинків дистанційно відкрили. Дрони полетіли вражати російські бомбардувальники. Джерела в СБУ підкреслюють, що люди, які брали участь у цій історичній спецоперації, уже давно знаходяться в Україні. Тож якщо путінський режим показово затримає когось, то це буде черговою постановкою. РБК-Україна і далі слідкуватиме за подіями на російських аеродромах. Тож, щоб бути в курсі подій, не забувайте підписуватись на нас, залишати лайки і коментарі під відео.